Негайно заключити угоду з США. Після сварки в Білому домі між президентами Трампом і Зеленським багато хто питає, що ж буде далі. Я зараз розкажу, що буде. Я знаходжуся в США, в Вашингтоні, і разом з республіканцями чекала на підписання угоди. Я вам розкажу реакцію республіканців на цей скандал і поради, щоб остаточно не посваритись з Трампом і Сполученими Штатами. В США серед республіканців ніхто не вірить, що Трамп спеціально спровокував Зеленського. На фото з Білого дому ми бачимо, що на зустрічі було 8 людей, ну, окрім журналістів, 4 від України і 4 від США, включаючи віце-президента Венса. Під час сварки камери були сфокусовані на трьох учасниках, тому складається таке хибне враження, що на зустрічі були лише Зеленський, Трамп і Венс. І навіть деякі республіканці, коли ми з ними обговорювали це питання, кажуть: ми не розуміємо, що там робив Венс. Республіканці вважають, що з Трампом взагалі можна домовитись, можна помиритись. Вони наводять приклад віце-президента Венса. Ще кілька років тому Венс публічно ображав Трампа. Так само держсекретар Марк Рубіо мав конфлікт з Дональдом Трампом, але зараз вони в команді Трампа. І вони займають найбільшу довіру і найбільші посади. Тобто з Трампом можна знайти спільну мову, якщо є бажання. Для України це життєво необхідно. Звісно, можна сподіватись лише на допомогу ЄС, а ми знаємо, що лише на Збройні сили України. Але чим більше у нас буде союзників, тим краще. Тому угода по корисним копалинам, ну, вона мала бути підписана. І я теж чітко знаю, що в суботу-неділю в Мар-а-Лаго були заплановані святкування, вечері, обіди. І суть угоди далеко не в копалинах. Ця угода мала розпочати масштабну трансформацію української економіки, привести нам багато інвестицій від Америки і привести цю економіку до стандартів США, тобто ближче до вільної економіки. І зараз потрібна якась людина від України, бажано консервативних поглядів, яка б налагодила контакт та підписала угоду. Республіканці вважають, що після цього Зеленський міг би повернутися в Вашингтон, вже офіційно там підписати разом з Трампом цю угоду, після підписання там між міністрами на якомусь більш нижчому рівні, та відсвяткувати разом з Трампом в хорошому, та відсвяткувати разом з Трампом якимось хорошим обідом, вечерею, та відсвяткувати разом з Трампом.